Друзі, всім привіт! Я Руслан Кухарчук. Ви лише погляньте, хто зі мною знаходиться в нашій студії, тире моєму кабінеті. Ні, це не фотомонтаж тому і не відеомонтаж, тому я навіть йому потисну руку, щоб ви повірили, що це, що це в, в реальному житті. Володимир Голтіс зі мною. Я переконаний, що всі, хто цікавляться подібними темами, які Володимир проповідує, поширює, популяризує, безсумнівно ви знаєте. Голтіс – це, це псевдонім, це, це не прізвище, хоча вас всі знають безсумнівно як Голтіса. Мені здається, що навіть ваше ім'я багато хто не знає.
Ну, прізвище Вукста. А так, так, так.
Да, Володимир Вукста звати, да.
А ну, Володимир, перш за все, Голтіс, всі знають як Голтіс. І це абревіатура. Знаєте, як переводиться?
Я думаю просто, що вам це запитання так багато разів задавали, що таке Голтіс, що я вже вирішив його не задавати, хоча мені дійсно цікаво, що це означає.
Ну, то мені прийшло в дев'ять років, день народження, коли мені було дев'ять років.
Голтісу так багато років.
Так. <laughs>
Я думаю, це вже в дорослому свідомому такому віці.
Ні, дев'ять років, коли ми там індійців грали, у кожного там була якась своя клічка, свій псевдоним.
В дев'ять років.
До мене нічого не липло. І тут таке Голтіс, то, як я вже казав, то абревіатура. І розшифрувала цю абревіатуру християнка, християнська поетеса Єлена Добровольська. Каже, ти знаєш, що це значить? То, що ти проповідуєш завжди Христа для всіх християн, щоб ми пам'ятали, що Господь уберігає, любить тебе і спасе.
Це розшифровка перший брук. Господь оберігає.
Любить тебе і спасе.
Але спочатку у вас з'явилося слово Голтіс, да, але пізніше вже з'явилася розшифровка фактично цього.
А, ну так, так.
Ну це, якщо вже говорити християнською термінологією, як откровіння свого часу спочатку з'явилося, а потім таке більш свідоме розуміння цього імені.
Ну так.
Володимир Вукста, він же Голтіс, я б дуже багато років чув інтерв'ю ваше на, на, на одній з радіостанцій, було дуже цікаво також особисто поспілкуватися. Є, власне, носієм ідей, які поширюються в тому, що називається Голтіс Academy, Голтіс Академія. Хоча для багатьох телевізійних глядачів в Україні ви відомі по Еквідес клубу. Це команда українських мандрівників, які мандрували в якій кількості країн.
Ну так, більше ста двадцяти країн по всьому світові. І нашу команду в Вікіпедії і по всьому світу сприймають як команда безбашених екстремалів, тому що нам треба було, було такі десять кроків до Африки, і продюсер каже, зробіть таке, що ніхто ще у світі такого не робив.
Mm.
Ну, перша, перший крок то прорив під кригою тридцять сім метрів, не в гідрокостюмі, в плавках. І, ну, команда «Еквітес».
Хто це був?
Друге, то ми виїхали по вертикальній стінці на джипі Віліс на двадцять сім метрів. Там був представник книги рекордів Гіннеса.
Угу.
Такого ніхто не робив. Третє, то повітряні кулі. Треба було перелізти з кулю на кулю без страховки на висоті сорок метрів, дві прив'язані кулі. Ну і так далі. А в Африці, звичайно, ми просто, так як я експерт по виживанню в екстремальних умовах, ми просто доносимо до молоді, котрі теж люблять мандрувати, як виживати в умовах джунглів, пустелі, або як зберегти не тільки своє здоров'я, але і життя, там, коли ти зустрічаєшся з дикими тваринами, ну і так далі.
Угу. Експерт по виживанню в екстремальних умовах. Це, це теж моє було запитання. От як ви себе ідентифікуєте? Володимир Вукста, він же Голтіс, це хто?
<laughs> Це, мабуть,
Скульптор тіла, от так, так часто вас називають, і ви себе називаєте. Експерт по виживанню в екстремальних умовах. Це, я думаю, що максимально точні способи ідентифікувати.
ну, так, це сама головна позиція така, тому що, ну, дуже важливо, щоб люди, мандруючи, не тільки зберігали своє життя, але й зберігали здоров'я.
Угу.
І вчилися тільки у сертифікованих там, тренерів по будь-яким видам спорту, по екстремальним, там, парапланеризм, альпінізм, фрідайвінг, дайвінг, джипінг, велосипеди, моторки і так далі.
Угу. Угу. Е, Слухайте, ми з вами, я з вами хотів поговорити про їжу, але, мабуть, ми цю розмову перенесемо на наступний раз. А я зараз хотів би все ж таки про екстремальні умови поговорити. Бо ми в Україні живемо, мені здається, ну, в максимально екстремальних умовах, наскільки це можливо. Але перед цим я хотів би показати, є така книжка «Зцілюючий, «Зцілюючий імпульс». Це називається програма, по якій дуже часто хто ідентифікує Голтіса. «Зцілюючий імпульс» – це програма фактично. Це спосіб існування, я б навіть так сказав, який складається з п'яти ключових елементів. Це фізичні вправи, певна, певна методика, це правила їжі, правила голодування, загартування і...
Загартування. Ну і основа основ те, то є духовне здоров'я, то є фундамент методики «Зцілюючий імпульс», відкрите серце або християнство.
Угу. Да, християнська віра. Ну, я так покажу деякі фотозображення Голтіса, а ви, можливо, так пальцем вкажете, хто тут що. Це, це до речі, ну, це сімдесяті-вісімдесяті роки, ще коли, ну, і, і пізніше, але оці чорно-білі фотографії, да, це, це п'ятнадцять років, оце наскільки, це п'ятнадцять, да?
Чорнобілі там п'ятнадцять років йому. п'ятнадцять років, так.
п'ятнадцять років, і ви сказали, що це без важкої атлетики в сучасному розумінні цього слова, тобто без заліза.
Ну так.
Ну, неймовірно.
Без заліза. Це, це східні єдиноборства.
Тобто настільки рельєфне тіло, рельєфне тіло.
Так, так.
А у який спосіб тоді прямо запитання напрошується?
Ну, Це праця з особистим тілом і відтискання від підлоги.
Тобто власна вага. Тобто фактично це...
Власна вага, статодинаміка. Ми не просто піднімаємо руку, а ми піднімаємо, ось коли був ковід, там на Ютубі можна знайти там, більше мільйона просмотрів, як можна пропрацювати велику грудинні м'язи за рахунок статодинамічних умов під різними кутами, там нижня частина грудей, при тому mm-hmm.
Угу. Угу.
правильне дихання і видих через супротив, що дуже важливо. І так ми працюємо з кожною м'язовою групою. Но дуже важливо не тільки правильно прокровити і пропрацювати м'яз, а дати можливість відновитися біохімічним і біоенергетичним процесам м'язів.
Угу.
То в спортивній термінології називається як суперкомпенсація, надвідновлення. І якщо ми пропрацьовуємо правильно м'язи і враховуємо суперкомпенсацію, то можна будувати тіло в будь-якому віці з точки зору там, тілобудування.
Угу.
І в шістдесят, і в сімдесят, і в вісімдесят років у мене були такі учні, котрі...
Угу. Тут є, до речі, фотозображення в цій книжці, деякі приклади, просто думаю, пізніше відскануємо, що показати.
Так.
Да. Люди, ну, м'яко кажучи, такого дистрофічного тілобудови, які стали, ну, такими взірцевими культуристами, плюс люди літнього віку, там, похилого віку, як називають, які змогли фізично вдосконалитись, ну, нетипово для такого віку.
Ну, по цій методиці займаються і космонавти. Можна навіть у космосі ми виходили на... Був такий у нас проєкт «Космічний модуль», що як астронавтам, космонавтам пропрацювати тіло у, в, нерухо...
Угу.
в невагомості в космічному модулі.
Угу. Тут я хочу просто уточнити, що Голтіс є професіоналом в цій темі. Мені здається, що, що це також важливо відзначити. Тобто людина, яка досліджує і теоретичну основу тих тем, вправ, якими займаєтесь, і ви також маєте вищу освіту пов'язану з цим.
Вище
Це, фізич... це Інститут фізкультури Київський, а там спеціальність яка у вас була?
Київський, Київський інститут фізкультури, так. Бокс.
Бокс. Тобто це людина професійна, яка займається спортом, відповідно, вправи, які ви... Це не просто такий активізм, хоча ви, звісно, і поза освітою багато що вивчаєте, але є така достатньо важлива теоретична академічна база. Мені здається, що коли ми працюємо над тілом, це все ж таки важливо знати.
Це дуже важливо знати, і ця методика, вона заснована перш за все на медицинських знаннях.
Да.
То анатомія, фізіологія, біохімія, біомеханіка, що дуже важливо, і спортивна медицина.
Угу. Ну і ви працювали, в тому числі в різних спортивних закладах, з командами працювали, з культуристами, з моделями, які на конкурсах красоти виступали, тобто з різними галузями, тобто ви такі професіонали, які цією темою займаєтесь.
Звичайно. Так, так, так.
Але перед тим, як ми про, про тіло наше поговоримо, от про екстремальне виживання в екстремальних умовах, які найекстремальніші умови, де ви опинялися під час, або країна, або місто, село, або обставини, в яких ви опинялися, ви так яскраво згадуєте це. Екстремальне – це найнебезпечніше для життя, чи не обов'язково?
Е, Так, так, є така тема.
Угу.
Ну, найекстремальніші умови з точки зору там психосоматики, то іранська в'язниця в дев'яносто шостому році, куди я потрапив, звідки ніхто ніколи живим не виходив.
Ви були в іранській в'язниці. За які заслуги, перепрошую?
Підозра в шпіонажі.
Вау.
Ну, я порушив закон, я скрив, що в мене є відеокамера і фотоапарат.
Ви приїхали теж командою чи сам?
З, з моїми друзями.
З друзями. Ви приїхали в Іран. Іран, ну, по-перше, це вже дев'яносто шостий рік, ну це вже задовго після Ісламської революції, тобто достатньо такий ісламський режим там, максимальна кількість обмежень, і ви приїхали з камерою, я так розумію, побачити країну і познімати, звісно.
Ні, це було так, що мені приснився, як не дивно, пророчий сон за три-чотири місяці до іранської в'язниці.
Угу.
Я про цей сон розповів друзям. Комаров Олександр, мій кращий друг, і Хар'юзов. Ми тоді працювали гон-, гонщиками, приганяли автівки mm-hmm. різні, нам платили за це великі гроші. Ну, я розповів сон, що я буду, ну, сидіти в іранській в'язниці. Вони кажуть, де там Іран і де ми? Ми туди не збираємося.
Вам приснився сон про це.
Так, про це сон. Мені, ну, за все життя десь п'ять пророчих снів снилося від Господа Бога, і вони всі збувалися.
Угу.
І коли я розповів про це, вони кажуть, так, ми не збираємося в Іран. І тут е, наші друзі, тоді ще був такий автотрейдинг, замовили джип Mazda Marva, то перший джип, експерим-, експериментальна модель для кругосвітних мандрів. І ми пробили, де такий джип, в Еміратах, летимо в Емірати, <laughs> кажу, давайте промандруємо через Іран.
Угу.
Ми взяли ще там два Kia Besta.
Щоб там взяти цей джип і
Так, і ходом, своїм ходом приїхати в Україну, так, тому що з Еміратів, так.
в Україну. Аж з Еміратів. Своїм ходом. Слухайте, ви мені це розповідаєте, я прям відразу згадую сюжет фільму «Форсаж». Там теж вони з тачками любили розважатися, де їх шукати і переганяти. Коротше, кіно, кіногерої сьогодні тут зі мною. Ну-ну-ну.
Ну, то, то дуже цікаво. Ну, і друзі кажуть, слухай, ти ж казав, що ти будеш сидіти в іранській в'язниці.
Угу.
Я кажу, любі цімбори мої, любі друзі, ви знаєте, що не може бути такого, єдина судьба, там впаде сосулька на голову, і ти так закінчиш своє життя. Тому кажу, якщо слухати голос відкритого серця, через котрий з нами спілкується сам Отець, Батько Небесний, то все буде добре.
Угу.
Ну, вони кажуть, ні, ні, не будемо ризикувати, поїдемо через Саудовську Аравію, Йорданія, Сірія, Турція, теж якби красиві мандри.
Вже на зворотньому шляху з машиною, так.
На зворотньому, так, так. Ну, Саудовська Аравія не відкриває нам візу, ніяк її не об'їдеш.
Да. Угу.
Кажу, ну давай поїдемо через Іран. Ну і тут е, я, як фотохудожник тоді був, купив першу ВХСну камеру в Еміратах, думаю, який фільм ми знімемо про Іран, красивий.
Да.
І коли ми приїхали вже е, На паромі перегнали машини в Бандрабас. Там треба було підписати декларацію, що в мене фото і відеоапаратури немає.
Немає.
Якщо є, я підписав собі приговор сім років в'язниці, якщо знаходять.
Mm.
Ну, думаю, я не буду знімати там, де поліцаї є, міста мене не цікавлять, мене цікавить нерукотворна краса цього світу. Я скрив, збрехав, що вже є проти, що, так, що то вже є проти Бога.
Угу. Що немає камери?
І думаю, ну, відзняв, проїхали весь Іран і буквально вже за, за тридцять кілометрів до міста Саракс, перед перевалом зупинився, кажу, от дивіться, хлопці, ми проїхали більше п'яти тисяч кілометрів, ще взяли два Kia Besta, я їхав на джипі Манрі. Я вільний, я не в в'язниці. І вони кажуть, слава Богу, і коли ми піднялися вже на перевал, не виходячи з машини, знімаю останні кадри, відкривши вікно, і тут проїжджає автівка, там двоє поліцаїв, зупинилися, і з цього почалася оця історія <laughs> про іранську в'язницю, куди я потрапив, де було зі мною ще дванадцять смертників мусульман, з Афганістан, Пакистан, Ірак, Іран.
Mm.
І я один був християнин, вони прийняли мене як брата, були в підвалі, в підземеллі, лабіринти.
Угу.
Ну і
Скільки ви пробули там?
мені кажеться, що вічність, ну не більше, так як я почав голодувати без води і їжі, щоб очистити свій тілесний храм перед тим, як предстану перед Батьком Небесним.
Угу. Тобто ви були готові до кінчини?
Так, так. Ну, для мене краще смерть, як сім років в'язниці, то мученическа смерть.
Угу.
Тому що я, ну, дуже люблю нерукотворну красу, мандри, свободу.
Угу.
І, ну, я би не витримав навіть півроку в'язниці.
Угу.
Ну і, звичайно, страшно було перед катуванням, так як там, ну, такі були допроси, гідні допроси. І коли я знімав панорамно е, красу Ірана, потрапили три військові об'єкти і кажуть, що ця природа то камуфляж, а ось три військові об'єкти.
Угу. Угу. Угу.
Там стоп, то вже військовий об'єкт. І, ну, підозра як американський шпигун.
Угу.
Ну, і що там траплялося, то просто чудо було.
Вони катування, тортури застосовували, чи це розмовами обмежувалися?
Ну, ні, були такі.
Угу.
Ну, вони були праві, тому що вони бачили, що перед ними, ну, шпигун, ворог, ворог народу, ну, морозильна камера була, дванадцять видів е, покарання, один із самих страшних, то, що я притягнув. Завжди кажу людям, не притягуйте страх, тому що страх, він може війти в ваше життя. Я завжди боявся потрапити у в'язницю і дивитися на цей Божий світ, сотворений нашим Батьком Небесним, через грати.
Угу.
Цього боялись.
Цього боявся, і це сталося.
І це сталося, фактично, да? Тобто, які висновки з вас такі тут?
При тому, при тому, що сталося таке, що о, так все відносно в нашому життєві, що кожен із нас, із смертників, мріяв перед смертю подивитися на той Божий світ через грати. А якщо ще пташка пролетить або побачиш облачко, то вже можна і вмирати, тому що ми не бачили навіть Божого світа через грати.
Угу.
А другий страх, то, що теж притягнув одна із карт, це ховають заживо. І то я ще коли прочитав про Гоголя, ну, мабуть, ви чули, що він прокинувся в труні.
Угу. Да. От така.
Думаю, який це жах <laughs> прокинутися в труні. Так так все від...
От ви говорите, я сам згадую цей свій дитячий страх про цю історію про Гоголя, і так часто згадували.
Так, так. І теж, коли ти похований заживо не в труні, а в квадратному такому, в квадраті, де не можна витягнути при смерті ноги, то думаєш, як все відносно, тому що як...
В камері. Угу. Це камера ви маєте на увазі, да?
Ні, похований заживо, ні, камера там.
Чи, чи? А, то, тобто вас помістили в таку...
Так, ну з цього почався мій пророчий сон, що я буду похований заживо.
Угу.
І думаю, яке це щастя бути похованим в труні, тому що ну, перед смертю ти можеш витягнути ноги, перевернутися на правий бочок, на лівий бочок, ну і задихаєшся собі спокійно.
Угу. Угу.
А коли у тебе така клаустрофобія, як се каже, коли ти похований в квадраті, де ти навіть не можеш витягнути ноги. От ті от два страхи були притягнуті.
Угу.
І що там трапилося, я написав цю книгу «Сповідь смертника». двадцять років її писав.
Да. Це книга є у мене тут екземпляр, книга «Сповідь смертника». Це така автобіографічна книга. Це вже, це, це вже україномовна версія, свіжа, двадцять четвертий рік, видання третє доповнене.
Автобіографічна, цілком на реальних подіях.
Вже кілька видань пережили. І ви про це все розповідаєте, да.
Так, так.
Угу. Тож скільки ви там перебували все ж таки?
Ну, думаю, не більше двох неділь.
Угу. Дивом вийшли.
Дивом просто, то тільки Бог мене врятував. Мало того, я ще потрапив, як з'ясувалося, туди, щоб через Господа Бога Ісуса Христа витягнути ще дванадцять смертників мусульман.
Угу. Угу.
І мені дали слово шаріата, тому що я про кожну людину, котра була засуджена на смерть, у когось там наркотики знайшли, хтось там свого вуйка вбив, хтось там стрика вбив, стрику дядя.
Угу. Угу.
І
Володимир з Закарпаття відразу так, що про пояснення слів, які він використовує.
так, так, вуйко стрико.
Так що, коли я попросив про кожного, розповів істинну історію, добре, за наркотики це смерть.
Угу. Угу.
Так прописано там, ну, в законі багатьох країн.
Да.
Но якщо ця людина, котру знайшли наркотики, він пішов на цей гріх, можна сказати, щоб діти не вмирали в, в аулі від голоду.
Угу.
Він не побудував собі, образно кажучи, там піщані замки, або там не було в нього золотого унітазу.
Угу.
Но він пішов на це, на цей ризик, так же бідно жив, собі ні, ні краплиночки, ні копійочки, заради дітей.
Угу.
Кажу, є закони людські, а є закони надлюдські від Аллаха.
Угу.
По-вашому від Аллаха, по-нашому по-християнськи від Господа Бога і Ісуса Христа. Що то є над тим. І я про кожну людину розповів, то була, ну, друга, друге прохання моє, щоб коли мене відпустили, коли я не просив, щоб мене помилували, ну, таким чином, що я як представник України, слов'янин, християнин, що я готовий претерпіти покарання, смертну кару, на щоб не впав гріх на християн і на українців.
Угу. Угу. Угу.
І їх так це, ну, відкрите серце було.
Ну так, да, це не було таке не, нетипове прохання, і вони все.
Кажу, краще вбити, як сім років у в'язниці.
Угу.
І, і вони казали, коли друге прохання, коли мені вже віддали автівку повністю, джип, камеру, все віддали, все простили.
Угу.
І я кажу, я не можу, я не годен так піти звідси, поки не попрощаюся з моїми друзями. Вони кажуть, я дозволяю тобі. Ну і потім кажу, останню там годинку ще послухайте, будь ласка, про кожну людину.
Угу.
І вони слухали там три слідчі, коли допити були, пов'язка на очах, на колінах стоїш до стінки.
Угу.
І почули, кажуть, Володимире, в наших серцях знову пройшло таке чудо від твого Бога, від Христа.
Угу. Від твого Бога сказали. Угу.
І даємо слово шаріата, що ніхто не буде покараний на смерть.
Помилували.
Когось одразу відпустять, а хтось, ну, просидить невеликий строк.
Когось ув'язнення, да. Да, ну, кому цікаво деталі цієї історії, да, можна в книжці «Сповідь смертника» переглянути, прочитати.
Так що така історія.
Володимире, то все ж таки от про екстремальні умови, і ми в Україні живемо ну, в жахливих умовах, в Європі, в сучасній історії такої катастрофи воєнної, ну, вісімдесят років ніде не відбувалося. Ви переживали достатньо екстремальні умови. От про страхи згадували. От що, на вашу думку, є важливим для людини, яка проживає в такий екстремальний період, в період загрози для життя, для здоров'я або для рідних, для близьких? Що є важливим з точки зору збереження емоційного, духовного, правильного стану, ну і, відповідно, фізичного здоров'я, бо, мені здається, є прямі наслідки від внутрішнього нашого стану на, на наше тіло.
От, от ви про страх сказали.
Ну, так, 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 так.
Страх є такою поганою штукою, яка грає погану роль. Що ще?
Ну, саме головне, дійсно, що ми, українці, не тільки в Україні, але і по всьому світі переживаємо самі страшні екстремальні умови. Тобто психосоматика у людей, я багато з ким спілкуюся, дуже впала. І що є важливо, то перш за все, то віра в Бога, віра в те, що неодмінно буде наша перемога, тому що з нами Бог, за нами правда, і ми повинні розуміти, що ворожнеча сила, то от наша культура, наш, наше прагнення до свободи українців спокон віків було непохитним.
Угу. Да.
І що з нами Бог, і що українська культура і свобода – то як кістка у горлі ворожнечої сили. Перш за все, щоб підняти психосоматику, потрібно в це увірувати, що неодмінно ми переможемо, тому що з нами є Бог.
Угу.
Це молитва, це фізичні вправи, це правильне харчування, тому що потрібно підвищувати резерви адаптації організму.
Угу. Угу.
І коли ми працюємо з особистим тілом, і ми повинні завжди пам'ятати, що наше фізичне тіло – то дар від Господа Бога кожній людині, і що це то є храм Духа Святого і душі. І що ми створені по образу і подобію Господа, створені для радості.
Угу.
Якщо е, майбутні батьки, вони, по-перше, от сімейні цінності, як це важливо завжди, ну, враховувати.
Угу.
І як це важливо завжди пам'ятати про сімейні цінності. Якщо майбутні батьки, вони свідомо будуть готувати себе до зачаття, правильно харчуватися, загартовуватися, пропоститися і молитися, ну і також праця з фізичним тілом, то дитина родиться неодмінно і духовно, і фізично здоровою.
Угу.
Якщо продовжувати правильно пропрацьовувати фізичне тіло, загартовування і правильне харчування, то можна жити сто тридцять сім років, образно кажучи, і ніколи не хворіти.
Угу. От цікаво, про що б я вас не запитав, наприклад, давайте про, про здоров'я, про харчування поговоримо, або давайте про фізичні вправи, або давайте про голодування, або про духовну практику, про християнську віру. А ви весь час все це не, ви не можете це роз'єднати. Да. От як би я намага...
То є правда, не можу.
да, як би я намагався вас е, е, спровокувати від'єднати, у вас це не вдається зробити, тому що для вас це абсолютно не, не, прямо пов'язані речі, і вони знаходяться в залежності. От важливо все це е, відразу і одночасно. І, і християнська віра, ну, звісно, рівень значення християнської віри – це передусім, безсумнівно, віра, але от все інше, і харчування, і голодування, піст в християнстві, да, є таке поняття, да, абсолютно давнє.
Так.
загартовування і, і фізичні вправи, да, те, що я сказав. Тобто все це комплекс, який працює. До речі, що я так зараз подумав, от цікаво, що в стресовій ситуації багато хто говорить, що у них зникає апетит, і вони хочуть менше їсти або взагалі пропадає апетит. Це нормальний стан? Тобто це нормальна реакція тіла, чи навпаки це треба здолати і змушувати себе?
Це ні, то є захист.
Угу.
То дуже важливо, дуже вам вдячний за такі запитання, дуже цінні поради для людей.
Угу.
То є захист нашої імунної системи від того, щоб ми поганими думками в стресовій ситуації не змінювали молекулу води, із котрої складається їжа.
Угу.
Тому що коли в нас поганий духовний стан, тоді ця молекула води, навіть якщо це здорова їжа, вона корьобиться, як се каже, і е, така їжа, вона принесе не, ну, негатив.
Угу.
Негатив.
Тобто прислуховуватися фактично до таких бажань або навпаки відсутності бажання організму тут доречно є.
В правилах харчування, от коли я проголодував п'ятдесят чотири дні в дев'яносто третьому році, тоді дуже багато прийшло, ну, таких неймовірно корисних речей для людства.
Угу.
Наприклад, ті ж дванадцять правил. І одне із правил харчування, котре ввійшло в методику «Зцілюючий імпульс», не можна приймати їжу в поганому духовному стані.
Угу.
Також і не можна готувати їжу в поганому стані, тому що ми будемо отруювати їжу тим негативізмом.
Угу. Голтісе, дуже дякую. У нас для першого спілкування є таку вступну розмову провели, бесіду, але от хотілося по, по кожному напрямку програми оцієї якось окремо поговорити, хоча я вже зараз розумію, що вас буде важко змусити триматися строго в рамках харчування або голодування, або фізичних вправ, тому що все це комплексно, але я думаю, що, можливо, спробуємо, бо дійсно кожен з цих способів, форм, він є важливими для досягнення гармонійного результату. Ну і я бачу по Голтісу, який зайшов в офіс в своєму благословенному юному віці, в шістдесят п'ять років, з максимально такою яскравою фізичною енергією і потенціалом таким енергією. І це такі результати. І ті фотографії, які тут бачу, і свідчення інших людей, вони про це свідчать. Також мені цікаво було б з вами поговорити, я так вже анонсую, да, про зв'язок християнської віри і тіла. Бо нібито здавалося б, в християнській традиції, традиції нібито не приділяли історично так важлива увага тілу, на відміну там від інших релігій або від інших вірувань. Але от Голтіс зміг це інтегрувати, поєднати. Більше того, під час нашої бесіди перед записом ви навели уривки зі Святого Письма, які прямо говорять на, на тему тіла. Тому я думаю, що про цей зв'язок або навпаки відсутність зв'язка, вірою, християнською саме, і тілом. Також будемо говорити. Володимире, дуже дякую за таку вступну бесіду, спілкування. Дякую дуже, що завітали. І це таке надбання для України, що серед нас є такий експерт в цих темах. Тому подяка, будемо продовжувати спілкування. Дякую.
Богу дякувати.
Да.
Дякую вам, Руслане. Дуже приємно від вас чути, як в вашій душі живе в серці Бог Христос.
Да. Дякую. Дякую, друзі. Поділіться цим відео. Можливо, в коментарях будуть запитання якісь або пропозиції, коментарі. Я обов'язково із Володимиром переглянемо для того, щоб ми могли такі більш валідні, більш актуальні відповіді давати на запитання, які, які виникають. Дякую за увагу. Поділіться цим відео. Це важливо. Побачимось.